Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру з ремонтом, житловий комплекс Мала Прага, місто Ужгород. Відразу короткий екскурс. Кухня-студія, тепла підлога по периметру, показую вид з вікна. Ось. Тут вже закінчені роботи. Ось доробляється, добудовуються ще секції. Ось така кухня-студія, здається, вона так само, фартух вже собі зробить. Котел в наявності, освітлення трекове, ще один світильник буде тут. Натяжна стеля з профілем тіньовим. Ось так. Далі йдемо в санвузол. В санвузлі буде дороблено, поставлено кнопку, змішувачі будуть стояти. І ось ванна ось так виглядає. Це сорок три квадратних метри. Тут місце під пралку буде у вас. Бойлер, до речі, ще буде йти в комплекті. Далі це прихожа. Тут чудово стає шафа. Покажу більшим ракурсом саму прихожу. І ось тут розміщується житлова кімната з балконом. Ось так виглядає житлова кімната, таке освітлення. Ще будуть два точкових світильника. Зроблено теж вивід під кондішн. Ось так виглядає балкон. Показую вид. Дитячий майданчик є. Тут парковка і зовні парковка. Ось така чудова квартира. В описі номер телефону, телефонуйте. Є також інші квадратури сорок три, сорок п'ять, сорок два, сорок шість, сорок вісім, сорок дев'ять квадратів з ремонтами. Також ще двокімнатні квартири в наявності. Ж К Мала Прага. Кому цікаво, завжди раді. Всім гарного дня.